З початку року ліквідовано борги на двадцяти дев'яти підприємствах. Проти недобросовісних керівників відкрито дев'ять кримінальних проваджень. Так звітують контрольні органи про свою роботу. Проте розгорнути надефективної боротьби не можуть, бо показники спотворює тіньова зарплата.
Низькою в області залишається заробітна плата працівників галузі будівництва. За січень-жовтень поточного року вона становить лише дві тисячі шістдесят шість гривень. Проте низький показник рівня заробітної плати у галузі викликає певний сумнів, оскільки рекламні сайти, які сьогодні ми вбачаємо по місту Хмельницькому і по іншим містам обласного значення, свідчать про те, що будівельні компанії працюють.
З-поміж майже шестисот підприємств будівельної галузі тільки половину показує більше п'ятдесяти працюючих. Це й насторожує фіскальну службу, але частину неоформлених працівників все ж пощастило вивести на чисту воду.
З початку року виявлено тисячу сімдесят три громадянина, які не були оформлені згідно вимог законодавства працедавцями, і додатково мобілізовано до бюджету сто дві тисячі гривень податку на доходи фізичних осіб та двісті вісімнадцять тисяч єдиного соціального внеску.
Найнижчою заробітною платнею по області посадовці дорікають Ярмолинецькому району. Загалом частина підприємств статуса боржника таки позбавилась і успішно працює.
Нігінський кар'єр почав покращувати ситуацію, заробітна плата почала виплачуватись, підприємство працює, працює в дві зміни, і маємо надію, що все-таки воно вийде з того піке і буде працювати. Разом з тим маємо ситуацію по деяких підприємствах, де заборгованість виглядає взагалі безнадійною. Причому це підприємства, які рік-два тому могли працювати і здавалося, що це перспективне підприємство.
Велику надію в адміністрації покладають на децентралізацію влади. Тоді наповнювати місцеві бюджети підприємства будуть ефективніше, а відшукати роботодавців із зарплатою в конвертах буде легше.